Сьогодні президент Петро Порошенко мав представити трофейну техніку із зони АТО, проте згодом, мабуть, через трагічні новини зі Сходу скасував свою участь у цьому заході. Однак експозицію побачили іноземні посли і наш кореспондент Дмитро Литвиненко. Зараз він нам все розповість. Дмитре, то якою видалася екскурсія і чи вражає побачене?
Вітаю, студія. Зараз я біля музею Другої світової війни, і тут відкрили нову сучасну і актуальну експозицію. Це трофеї української армії під час антитерористичної операції. Мені дещо військові розповіли, і зараз я можу провести невеличку екскурсію для вас. От бачите, за моєю спиною це самоходна установка «Нона», великий міномет на колесах, що дуже сильно дошкуляв українським військовим у Слов'янську. Нона стріляла по позиціях силовиків житлових кварталів, з навіть з церковного двору. Терористи розуміли, що в церкву, в церкву наші українські силовики навряд чи будуть стріляти. А тепер от бачите оцей об'єкт. Це система «Град», саме з такої сьогодні вбили українців в Зеленопіллі. Саме ця машина потрапила в полон в Добропілля. Там сепаратисти з неї обстріляли овочеву базу, були загиблі це серед цивільного населення. І що цікаво, з цією машиною були документи, які доводять, що вона приїхала з військової частини у Будьонівську, це Чечня. Першими е, цю техніку, а також, а також багато іншого, побачили сьогодні е, військові аташе та іноземні посли.
Це важливо показувати, щоб наші іноземні партнери змогли наочно переконатися в тому, що та зброя, яка надходить в Україну, це зовсім не українська зброя, це зброя, яка надходить з Росії, так само як і бойовики, найманці, гроші.
Довести російський слід та російське походження зброї – одна з задач виставки. Нам демонстрували вогнемети, гранатомети з російським маркуванням, або якщо українським, то це маркування частин з Автономної Республіки Крим. Я питав у послів їх враження, чи переконали українські військові. І е, посли були не дуже балакучі. От я тут зустрів представника французької амбасади. Ви знаєте, що Франція зараз продає Росії два великих сучасних вертольотоносці «Містраль». Е, у мене не вийшло розмови з французьким представником. Зараз пропоную е, фрагмент того спілкування побачити вам.
Франція зараз продає Росії два вертольотоносці. Коли українська армія їх захопить, де нам їх ставити? Адже тут так мало місця.
No, no, no. I, I, I can absolutely not say anything on this.
Вибачте, я не можу вам таке коментувати.
I.
Більшість техніки, те, що було в бойовому, в бойовому стані, вже відвезли на склад сьогодні військові. Це тільки на ніч, завтра знову це буде тут, біля музею, аби кияни могли подивитися, з чим має справу українська армія на Сході. Студія.
Дмитре, дякую тобі.